Всім привіт! У нас справжня зима, нас е, засипає. Сніг йде вже третій день. Ви просто подивіться, скільки снігу. До речі, ми трішки захворіли, тому не було відео. І ще ми вдома сидимо. Нам вже сьогодні краще, тому я взяла телефон, щоб трішки познімати. Луна тут дивиться в віконечко. Сьогодні в нас по плану. <laughs> Кицюнь. Збила мене з думки. Так, Луна вже втекла. На чому я зупинилась? Сьогодні я хочу постирати, попрати одяг. Е, також я вже зварила гречку і запекла яблука в духовці. Ось такі у мене яблучка вийшли. Вони без цукру, без меду, без сиру, тому що нам зараз такого не можна, але теж дуже смачно можна їсти. Е, сорт яблук Golden. Е, запікала я їх хвилин, напевно, сорок-п'ятдесят, десь так. Але мені здається, можна було трішки менше, тому що, бачите, там навіть трішки вже яблуко почало витікати, ну, е, м'якоться. А ось як ми розважаємось вдома, поки хворіємо. Нас кицюха любить дуже сильно залазити на двері і просто там лежати. Але ми не можемо пройти повз неї, тому ми просто з нею починаємо гратись. Я, до речі, вже закинула одяг. Він уже достирався. Я зараз поставлю на віджим ще. У нас, до речі, якась дуже дивна е, пральна машина. Е, вона не, не віджимає відразу, тому доводиться спочатку вона е, ну, стирає одяг, а потім ми додатково ставимо ще на віджим.
Что ты на меня смотришь? Ты не понимаешь, что происходит? А мы танцуем.
Так, все, іду розвішувати одяг. Оп. Зараз я все достану в мисочку. Постирала свою білу курточку. О. Такого я ще не знімала. Але такий контент теж повинен бути. Постирала також свою білу шапку.
Неможливо не знімати її, тому вибачте, її буде багато. Це її ніс. Луна, ти сьогодні зірка цього відео. А ще Луна любить слідкувати за дітьми, якщо там якісь пташечки літають, чи пес хазяйки забігає в двір, вона теж дивиться, так наблюдає прям з такою цікавістю. Який вітер. Взагалі не хочеться на вулицю, якщо чесно. Денис мені приготував ось такий несмачний напій. Якщо комусь цікаво, це смекта. <laughs> Раніше, до речі, її ні разу не пила, але ми тут вперше зіткнулися з таким вірусом, як ротавірус. Можливо, хтось знає, що це таке, можливо, хтось не знає. Але перші дні було дуже погано. Зараз днем було краще, а зараз теж стає не дуже добре. Тому буду пити ось цю несмачну рідину. Денис тут їсть запечені яблучка.
Очень вкусно, кстати.
Зараз теж спробую яблучко. Вирішили вийти на вулицю, поки трішки зупинився сніг, і подивитися, що з нашою машиною. Нас просто засипали. <laughs> Подивіться, машини немає взагалі. Який слой сніга. Ми все ще розчищуємо сніг. Я теж ось чищу від снігу машину, поки Денис обирає місце. Ми вже вдома, ми розчистили машину, нам знадобилось півгодини на це все. До речі, якби не естонець один, то напевно ми б і не розчистили, тому що він зрозумів, що нам потрібна лопата, і він просто виніс нам лопату. Тому велике дякую йому. Хоча він нас і не дивиться, але все рівно. Хочу поділитися з вами своїми думками. Скоро Різдво, Новий рік. І знаєте, в мене взагалі немає настрою якоби святкувати і навіть, не знаю, це, напевно, перші свята Різдво і Новий рік, коли наскільки все грустно. Тому що коли в твоїй країні йде війна, і ти знаєш, що там всі твої родичі, то тяжко взагалі думати про це. І коли ти розумієш, що вони теж не будуть святкувати. Тому такі дивні відчуття. Зараз Луна скине мені камеру. Спасибо.
Луна, давай, двигай, двигай задом отсюда. Але хочу сказати про те, що в Естонії зараз намагаються е, також запрошувати українців до всіх цих е, мероприятій. Не знаю, як це буде українською мовою. Мероприятия. Ну, в общем, намагаються е, також долучати українців до всіх свят, щоб вони відволікалися, проводять всякі майстер-класи по виготовленню свічок. Також, я знаю, ніби було, був майстер-клас по виготовленню іграшок до Нового року. І для діток теж багато всього влаштовують, і це дуже класно. Зараз вам покажу, як Луна тут вмостилась, поки я знімаю відео. Ну не мілота? М? Ти чого така мила? Ти чого така мила, киць? Ти приносиш радість. Навіть коли не хочеться радіти, ти приносиш радість. Ти знала про це, киць? Подивіться на людей, які не планували сьогодні взагалі виходити з дому.
Да.
Але вже другий раз вийшли, тому що нам прийшла посилка, яку потрібно забрати. Ми зараз хочемо з'їздити забрати її, а ще також нам потрібно заїхати в магазин, купити хоча б якісь продукти додому. Ми вже встигли навіть заправити, зараз будемо їхати в Коп. Зараз ще покажу вам центр, як прикрасили в Viljandi. Ось дивіться. Е, сухарики в відділі солодощів. Ось ці візьмемо. Такі сухарики. Так, візьмемо ще ось такі овочі для супа. Ще нам потрібно якесь м'ясо вибрати. Є курине філе. Давай візьмемо курине філе.
Давай.
Подивись тільки дату, щоб воно було свіже. До якого числа?
тринадцатого. А сегодня какое?
Я не знаю. Восьме чи сьоме, здається.
тринадцатое, тринадцатое. Оно все такое.
Я думаю, да. А?
Оно все такое тоже где-то десятого.
Ну, тоді бери це, да, бери це. Ми взяли ще вінігрет.
Так, я ще взяла ось такі хлібці, і Денис взяв собі йогурт.
Йо.
Ось і все. Ми закупились трішки. Будемо зараз їхати додому. Дякую всім за перегляд, хто сьогодні був з нами і додивився це відео до кінця. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.